Зазвичай на цьому моменті ми представляли капітанів та їх бійців. Проте цей та наступні два випуски пройдуть за інакшим сценарієм. Ми покажемо вам, як виступали бійці нашого клубу на чемпіонаті Волині з кікбоксингу ВАКО.
Сьогодні у нас змагання по К1.
А мені на нього дивитися чи на тебе?
Як ви готували свою команду до змагань?
В мене є хлопці Давид, Назар, пекарі брати, Рувім і Антон, які готувались дуже жорстко. Вони старались, вони не пропускали тренування, тренувались 6 разів на тиждень все літо. І вони мають дійсно показати крутий результат. Я думаю, що це буде 4 перших місця. Але є і такі хлопці, які то з дівчиною розійшлися, то з дівчиною посварилися, то робота, то бабушки треба картоплю копати, то ще щось. Мене задовольнить просто класний яскравий бій. Тому що у цьому випадку більше буде вирішувати характер самої людини.
Тобто ви думаєте, що всі бої ваші спортсмени мають забирати?
Я думаю, що не буває так, щоб всі вийшли і всі стали першими, але думаю, що в більшості так, в більшості будуть першими.
Ми питали всіх ваших хлопців, чи вони сьогодні виспались, а як ви?
Я спав погано сьогодні, хвилювався, переживав за хлопців. Якось не знаю, коли я сам виступав, було легше. Оце, от, напевно, один із таких моментів тренерської роботи, нелегких, насправді нелегко, тому що кожен спортсмен, він як рідна дитина, за кожного сильно переживаєш.
Ну да.
Ну, але нічого, зато після змагань, думаю, висплюсь, наверстаю, все буде добре.
Вашій увазі перший бій між представниками двох команд. Мар'ян Віталій, Червоний кут, клуб Ант, та Сметана Юрій, клуб Легіон, Синій кут. Спортсмени змагаються в вазі до 69 кг по версії Low 19+ років. Ну що, поїхали?
Ну, поїхали. Зараз Віталік покаже клас.
Але ти маєш бути непредвзятим. Ну, типу.
А, ну я не призятий, але Віталік красавчик. <laughs>
Окей, диви, диви, як перший полетів. Відразу з перших хвилин в пациків заруба знатна.
Да. Він просто не розраховує, на кого він попав.
Ну тут теж бачу Віталік, ох ти ж, бачиш, як залетіло там якраз такий моментик, голову відкинув.
Гарно, гарно, да.
Віталік — це базовий боксер, а з Легіона Юрій, я так розумію, більше ММА говорили, да?
Да, вони чисто ММшники, то вони такі не дуже.
Ну, поки що тяжко, що одному, що другому. Така
Початок бою, ясно.
заруба поки що всіх здоров'я є, знаєш, можна і поскакати.
А це перша пара секунд.
Ну, не зрозуміло, хто тут контролює ситуацію, поки що плюс-мінус рівно.
Все, Віталік працює собі, як має бути.
Понеслась жара, да.
О, чіткий лоу-кік. Дивлячись на що він боксер.
Ну да, оце було дуже дивно спостерігати, ну, його бій, коли він бив ногами.
Ну.
Хоча базовий боксер. Дивись, як тримає руки. Боксер, але руки як тримає.
О, да.
Одна знизу, одна згори.
Бо, да, він впевнений просто, бачиш, той закидає, той, виходить, як то провалюється, і він впевнений вже, що попаде.
Думаєш, вже за півраунду прочитав?
Да, я думаю, да.
Бачу, може по ручках, як ти кажеш, і да, але ножки залітають від бійця з Легіону знак.
Віталік просто чекав, поки йому скажуть, щоб він працював ножками, я тобі так скажу. О, глянь, дід там стоїть.
Ох, тут загнав кут. Себе побачив. Ми просто коментуємо вже після поєдинку. Оба, які апперкоти залетіли.
Хорош. Ні, ну я б не хотів би з ним постояти.
Я би теж.
Тако, чисто на ножках, да.
Будемо об'єктивні.
<laughs>
Чисто навіть з двох, я би жодним не хотів з них постояти. Ну що, перший раунд закінчився, незрозуміло. Як на мене, я би плюс-мінус. Ну, не сказав би, що рівно, от тут дивись, яка атака, в принципі, синього кота більше.
Це перші 20 секунд, напевно, що він тащив, а далі Віталік просто перекинув на себе.
Да. Дальше от який гарний був удар. Отут дуже цікаво.
Ну, вся увага на Віталіку реально.
Ой, пропустив, бачиш?
А, ну, є.
Ручки, опущені ручки дають своє, теж прилітає. Пам'ятаєш, тоді ми говорили з Віталіком після бою, він каже: йой, як перший понісся з ніг, я не знав, що робити. Але пару хвилин.
Але на другому він включився.
Да. Каже, вже нащупав дистанцію, полетів.
Він вже там. Ну, але да, ручки не сильно тримає високо, опускають.
Ну, тут вже прочитав.
Хорош.
Ну, але Сметана Юрій теж дуже крепкий, да? Пропускає такі, ну по ньому навіть не видно. Ну, поки що якось знатно не відчувається, а плюхи нормально летять. Ох ти ж, ой-ой-ой.
Бо Віталік тільки включається, отут жорстко.
Ти чув момент від тренера з правий знизу, і тут правий знизу прилітає. Якщо треба, можна назад відмотати і там чути від цього. І в нас перший нокдаун.
Це їхній тренер сказав?
Перший нокдаун в другому раунді. Ні, Діма сказав правий знизу, Віталік дав правий знизу, якраз за ним понеслося.
Чи наш? Діма? О, пропустив.
Ну, знаєш, тут зараз дивишся, то він якийсь такий важчий цей бій, чим здавався. Коли там збоку стояв, дивився, типу, я думав, він набагато легший.
Да, я теж. От коли ти складаєш навіть всі бої докупи і дивишся їх, то, ну, в реальності було.
Ну тут, отут же просто він як молотом прибиває його.
Да. Ще один нокдаун, теж другий нокдаун в другому раунді.
Ба, диви, ба, спати. <laughs>
Справа в печь. А справа в печень, сказав. <laughs> Печінка зліва. Ну, перепрошую.
Ну ладно, ми ж не профіки.
Да. Але бачиш, два нокдауни, ну чоловік все одно небезпечний, летить далі. Ой-ой-ой, фронт, да? Фронт від боксера. Оце неочікувано.
Це чотенько.
Бачиш, отут печень пролетіла так знатно.
О, хорош.
Да.
Сметана навіть лоу-кік як бив, то бачив, типу, відкрився. І получив зразу.
Диви, який жилистий Віталік, ні? Работає знатно.
Бодібілдер якийсь.
Ну, може бути. Ну що, третій раунд, фінальний. Тут три раунди по 2 хвилини грає.
Ну, другий Віталік по-любому забрав. Тут вже нема про що говорити.
Ну, чуєш. Два нокдауни, да, тут уже. Бачиш, вже все, вишукує. Такі акцентовані удари вишукує.
Да, але Сметана, дивися, тримається, якби
Да.
не поплив.
Ну, бачиш, зазвичай кажуть, що кікбоксерам легше, бо вони можуть проти боксера ще ноги включати. Ну тут Віталік по першому раунді спорно, хто виграв, другий, правда, однозначно забрав, а третій вже показує домінацію свою.
Віталік просто топовий.
Ай-яй-яй, лоу-кік який смачний, да?
Хорош.
До речі, я не впевнений.
О, який фронт.
О, ха-ха-ха! Це прилетіло, добрий день.
Нічого собі. Хай теж нормальний.
Ай-яй-яй, все, і печінка пробита.
Та там жесть, ну типа і хайкік, і печінка, і перед тим фронт такий.
Ну і ти очікуєш це від боксера, який нам. Ну, правда, Сметана Юрій не знав, що Віталік боксер, то він не готувався до нього як до боксера якогось. Але тут.
Ну, але він все рівно ножки закидував.
Да.
Просто, ну, це його вже помилка, що він менше ногами працював.
Все. Третій раунд. Технічним Це правильно? Це технічний нокаут називається.
Та напевно, я не знаю, Серега, я не профі.
Технічним нокаутом виграв Мар'ян Віталій з клубу Ант.
Ну, типу, ви тут нас не осуждайте зараз.
Да. І є в нашу копілку перша перемога, з чим ми нас і вітаємо.
Є як є.
Наступний бій в нас між бійцями Швець Святослав, клуб Ант в червоному куті та Прохоровський Дмитро, клуб Воїн в синьому куті. Вік хлопців 13-14 років, виступають в розділі лоу-кік, вага до 57 кілограмів.
Святослав працює більш розкуто, обмін ударами. Спортсмени з воїна більше заряджені на удар. Святослав пробиває класний лоу-кік.
О, на фронті так зустрів гарно.
Намагається з фронта. Знов лоу-кік і знов джеб.
Він не дає йому зблизитись.
Так, Святослав тримає на дистанції і він працює більш зібрано. Спортсмени з воїна більш розмашисто якось працює, але, наскільки мені відомо, воїн — це клуб ММА, то в них там,
Для них це звична справа.
ну, в них там так свої там моменти технічні. І знов Святослав зустрів свого суперника.
Почали жваво, зараз щось трошки хлопці сповільнилися, але...
Так, але Святослав все рівно його зажимає.
Ну, то він вже розуміє, що він контролює дистанцію, йому не потрібно йти вперед. А хлопець з воїна поки що не спішить.
Через лоу-кік зайшов Святослав, намагався вдарити двійку, але спортсмен з воїна побачив. І тут був бекфіст, але це не кікбоксинг К1. В К1 можна пробивати бекфіст, та в тайландському боксі теж. Але в кікбоксингі лоу-кік, як і в боксі, удару бекфіст нема.
То в кікбоксингі, крім К1, не можна ні в якому розділі бити, так?
Так. Так.
За це, ну, але бал не зняв, на попередження виписали Дмитру.
Оп, Святослав пропустив. І кінець раунду. Лоу-кік хороший був, ми бачимо
Ну, тут не дав зблизитись.
фронт, але не так, як треба. Ой-ой-ой, а от лоу-кік і джеб шикарно зайшов. Ну що ж, другий раунд, дивимось. А в спортсменів буде два раунди чи три?
Не знаю, зараз побачимо, мені здається, що три.
Три. Мені здається, теж три.
Угу, подивимось.
Всіх три було.
Ну, мені здається, що спортсмени з воїна фізично такий складений, так, фізично підготовлений, так, у нього.
Ну, вони всі такі арамисті, я б сказав.
Але в нього ручки не.
При тому, що спортсмену 14 років.
О, Святослав пішов.
Ой, обмін пішов, обмін. Ну тут.
Хороший лоу-кік.
Так.
Бач, не забуває, тримає в кінці хоп.
Ну, ми бачимо різницю технічної роботи бійця ММА і кікбоксера класичного. Ти щось хотів сказати, Сергій?
Ні-ні-ні, все.
Пропускає теж.
Угу.
Таке відчуття, що хлопці з воїна заточені більше на якийсь нокаут, нокдаун. Отут у нас момент попали, скажімо так, нижче пояса.
Ну, але Святослав гарно теж відтягується, він йому не сильно попадає по голові.
Але тут дуже кумедний момент, якщо взяти, я не знаю чого, але суддя кожного разу такі моменти відраховує, як ніби це нокдаун, хоча потім знімає бали з бійця, який наніс удар.
Ну, напевно, такі правила, суддя ж професіонал у рингу знає, що робити.
Бачите, він підкликав Дмитра і знімає йому бали за удар нижче пояса.
Знімає бал, так.
<laughs> Була дуже кумедна реакція Святослава. Він такий сидить, йому боляче, і тут починають відраховувати. Він такий: куди?
Ну, а так він там возмущався.
<laughs> Ай-яй.
Раунд другий закінчився. Що, ще один буде? Ні.
Два раунди.
Тільки два раунди. І перемогу отримав Святослав. Ну, це справедливе рішення, тому що Святослав був набагато точніший і динамічніший.
Він тримав дистанцію, контролював, в принципі, цей бій.
Але це кікбоксинг, так, і він у своїй стихії. Спортсмен із воїна в ММА, я думаю, себе б проявив більш конкурентно.
Наступний бій між Кондратюком Романом та Гаврилюком Дмитром. Кондратюк Роман представляє у нас клуб Млинів, Дмитро з клубу Ант. Хлопці боксують у віковій категорії 17-18 років по кік-лайту. Вага до 81 кг. Ну, як ми бачимо, 81 – майже найважчі хлопці на сьогоднішньому турнірі.
Але там же з такою вагою light не light.
Ну так, але це кіклайт, тут акцентовані удари заборонені. Але є свої складнощі, тому що кіклайт він більш динамічний. Спортсмен з червоного куту накидав багато лоу-кіків, молодець.
Роблять зауваження Дмитру, бо удар з розвороту тут заборонений, так як суддя вважає.
Та ні, він не заборонений, я не знаю чому. Ну, напевно, доробив дуже повільно його, він не заборонений.
Ну, але можливо і так. Ну, як суддя пояснив, що він казав, якщо ти робиш удар з розвороту, ти вкладаєшся в нього, а в кіклайті це заборонено вкладатися.
Можливо, тому що я сам виступав завжди по К1 і лоу-кіку. От, тому все можливо. Коли я боксував, взагалі ще кіклайту не було. Був тільки кікбоксинг, просто лайт-контакт називався. Боксували в штанах, в футболках. І там накидували всі удари. Не знаю, що тут кіклайт. Ой, який обмін. Бачите, яка динаміка? Тут своє. О, бачиш, повторив.
Да, але боєць в червоному зажимається якось.
Напевно, все-таки можна, я був правий.
VM Production.
<laughs> Знов покрутився, зауваження.
От за те, що крутиться спортсмен без удару, це 100% зауваження. Так не можна робити. Що трапилось? Якась.
Тут для нас незрозуміла ситуація. Спортсмен, напевно, бив. Зараз ми побачимо, що лоу-кік, якийсь неправильний удар ногою, чи що зустрів його.
А ну ще раз, а ну покажи ще раз.
Правильно поставив, чи щось з ногою, да.
Тут виходить, що він бив лоу-кік, і Дмитро в цей час теж бив лоу-кік. Так?
Нога в ногу, да.
Правий лоу-кік, дивись. От бачиш лоу-кік Дмитра, а це його. І він десь йому, походу, дав по голеностопу.
Але глянь, який лоу-кік неправильний, да?
Так, і наступний бій у нас Пекар Давид проти Мацеха Олександра. Давид представляє клуб «Ант», Олександр з клубу «Легіон». Вік 10-12 років, розділ кіклайт, вага до 49 кг.
Рой.
Я хоч і малий, але тобі накидати можу.
Як тебе звати?
Пекар Давид.
Виграти.
Планую перемогти нокаутом.
В нас Давид хлопець досвідчений, він же дворазовий чемпіон Волинської області. Причому із кікбоксингу ВАКО, із кікбоксингу Іска. От. І він вийшов працювати у цьому двобої і працював обережно, виконував всі установки тренера. От йому зробили зауваження, щоб він працював ще легше.
Тут ми бачимо, що зупинили і каже. Вкладається.
Найцікавіше, що Давид буде працювати на цих же ж змаганнях з хлопцем, який важче Давида більш ніж на 20 кілограмів. Вагова категорія...
Де емоція, дід? Більше, ніж на 20 кілограмів ваші.
Він хоче
Це ж дуже солідно.
Так, вагова категорія плюс 49. То там буде досить такий серйозний бій. Ой-ой-ой,
Ну, але цього він взагалі не відчуває.
тут Давид теж працює точно.
В хлопців з Анту якась, бачиш, ця, не знаю, манія. Вони коли б'ють, завжди в інакших, ну, в їхніх суперників шлеми злітають.
<laughs> Щось знають, напевно, так.
Оп, як гарно дав назустріч.
Ну, треба віддати належне спортсмену синього кута, що він не боїться, йде вперед, намагається нанести якісь атаки, комбінації. Не здається. Молодець.
У нас закінчився перший раунд. Починається другий.
Да, пре як маленький танк. Ні?
Ну, молодець.
І такі якісь коротенькі удари, голову прикрив і полетів вперед.
Так.
О, трохи попав.
Так, він і хайкік кидає, і ручками працює. А Давид тримає на дистанції, працює другим номером.
Тут є проблема для технічного спортсмена, бо він не може, в принципі, вкластися правильно. І коли тебе йдуть і товчуть, а ти легенькими тільки ударами відповідаєш, ну не можеш зупинити фактично ту атаку.
Ну, тут своя техніка, своя стратегія на поєдинок має бути. Ну, мені здається, що Давид непогано з нею впорався на даному етапі. Подивимося, що далі. Було класних два лоу-кіка від Давида. Ой-ой-ой, спортсмен синього куту зарядив хай-кік, але в нього Давид все це прочитав. Давид тримає на ручках, накидає лоу-кіки.
Ну, тут видно, за кількістю ударів, які випускає Давид, тут однозначно перевага.
Був пропущений удар по корпусу. Але суддя не розуміє, що робити. Чи знімати бал, чи відраховувати як нокдаун.
Оце. Тут не зрозуміло, і бал не знятий, і не відраховано нічого.
Так, продовжили поєдинок, причому спортсмен синього куту навіть попав Давиду один раз, але Давид за цей час попав вже декілька разів. Поправити необхідно фут. До речі, у професійному кікбоксингу без футів, без шоломів, звісно, бої набагато яскравіше через те, що нема цих пауз.
Вже хлопці на шльоми не дивляться.
І
У нас закінчився другий раунд в цьому поєдинку.
так, звичайно, перемогу отримав Пекар Давид. Це цілком заслужено і неоспоримо. Так?
Да, ну тут однозначно.
Яка версія, по чому виступаєш?
Взагалі, ми планували виступати по К1, але оскільки на Волині К1 воно мало розвинуте, мало хто хоче по ньому боксувати, то, скоріш всього, будемо боксувати по лоу-кіку.
Як готувався?
Ну, все літо готувався дуже важко після останніх змагань. Іноді тренування реально були важкі, тому я думаю, що сьогодні я покажу як мінімум хороший бій.
І фінальний бій сьогоднішнього вечора. Перець Роман в червоному куті, Слободян Антон в синьому. Антон з клубу «Ант», а Перець Роман у нас представник Млинова. Хлопці виступають в категорії лоу до 60 кг, 17-18 років.
Почався двобій. Low. Антон наносить low. Роман теж відповідає лоу-кіком і джебом.
Це Роман, ти пригає як кузнечик.
Але бачиш, да.
Роман так робить ставку на лоу-кіку, добре працює ногами, я бачу, молодець Роман такий.
Двоє хлопців дуже легкі на ногах.
Ага.
Скачуть. Бачив, як провалив, так як ти вчив, ні?
Ага, добре.
Провалив і віддав. Гарно.
Так, тут щось трошки у Романа. Фути треба поправити, таке теж буває.
А є якісь обмеження, скільки разів можна поправляти, наприклад, фути зупинятися?
І... Ай. Та ні, нема.
Чи нема такого?
Ну, ой-ой-ой-ой.
О, <laughs> вже заруба
Антон пішов.
Заряд пішов.
прописалася, добрий день.
Зірвався Антон, так. Ще й зробив скрутку.
Кролик Дюрасел.
Ну.
І ще мало того, що зробив скрутку, якраз отут ми чуємо від Антона емоції, за що суддя.
О, дивіться, дивіться, суддя вирішив одразу мінус бал наказати Антона, щоб... Кікбоксинг – це спорт. Спортсмени мають бути дисципліновані. Отак одразу Антон втратив 3 бали за свою поведінку. Ну що ж,
А якщо нокдаун, це теж 3 чи скільки?
якщо я не помиляюсь, то так.
Угу.
Нокдаун теж 3.
Ну все, тут треба то.
Антон буде відпрацьовувати, напевно, намагатись зараз.
Да, треба відігрувати свої бали. Ох, які жорсткі удари пішли.
Антон завівся. Клінч. Опасний рух головою, небезпечний. Суддя зробив зауваження. Антон, судячи за все, хоче закінчити бій достроково.
Ну тут і двоє крепкі, да? І йдуть в атаку гарно, і двоє розмін такі влаштовують, немає якогось явного лідера.
І на ножках чітко працює.
Так, розмін потужний. Антон жорстко заряджений.
Okay. Coming from the top of my dome when I'm dropping my own type of style and ain't nobody stopping my rise to the very top. Hit 'em up with all I got. Superstar, no I'm not. Green weed, black Glock. Everybody want a piece, dirty like a pair of
Це в нас другий раунд, да.
Раунд. Другий раунд почався. Ну що ж, подивимось. Перший раунд був дуже сильно насичений. Спортсмени витратили багато сил.
Таке відчуття, що вони не розслабили,
Щось Антон дуже розмашисто почав працювати.
вкладається занадто.
Так. А Роман в цей час працює зібрано. На ніжках рухається, провалює Антона, тому що той заряджається на удар. І треба поправити фут знов. Таке буває. І хлопці працюють знов.
Дід, ти з нами будеш щось сьогодні говорити? То таке відчуття, що тільки дивишся.
Внутрішній лоу-кік. Роман пробив класний внутрішній лоу-кік. Антону роблять зауваження.
Тримає.
І Роману теж.
Ну тут такий обмін.
Обмін ударами. Так, тут вже Роман почав включатися в роботу. Роман вже працює агресивніше.
Отут не зрозуміло, за що відраховують. Ніби суддя відраховує, так як я зрозумів, нокдаун.
А це що? Ага, ну добре, може буде потім повтор, ми побачимо.
Ну, але якогось прямого влучання чи щось таке не було.
Ну, буває, судді видніше, він професіонал своєї справи, це його робота, то вже, значить, так вирішили, що поробиш.
Можливо, від кількості ударів.
От, бачите, Роман включився.
Ох, який пропустив два удари.
Роман, і тут Антон віддав. Обмін іде по повній.
Але якось незвично, трохи підсів, ні, Антон?
Ну, так, у другому раунді Роман,
Забрав.
він наверстав упущений, так, Роман красавчик.
Образно бій.
У другому раунді шикарно відпрацював.
Якщо по першому раунді були питання і там якісь незрозумілі, скажімо так, до кінця нам відрахування балів, то тут по другому раунді менше питань, видно, що спортсмен з червоного кута його, напевно, забрав.
Спортсмени привітались, подякували один одному за попередні два раунди і почали боксувати. Ой, Антон заряджається. Лоу-кік, два знизу, і у Романа шолом розтягнувся.
Ну, як мінімум, бачимо, що попав, правильно?
Ну, так, отут тренер щось підказує. Так, йде робота. Антон тримає на джебі, джебі, лоу-кік, джеб. Роман в цей час закручує, пробиває правий.
Ну, але тут, видно, відразу десь в Антона появилося ще одне якесь дихання, а Роман трохи підсів.
Та судячи за все, тренер Антона у рингу у куті взбодрив, що Антон почав працювати.
Перші два раунди відбігав.
Ну добре, хлопці двоє гарно працюють. Знову зауваження від рефері. Обмін лоу-кіками, обмін руками. Антон агресивно йде вперед. Роман зустрічає. І клінч.
А хлопцям повідомляли перед боєм, яка в них буде, ну, скажімо так, кількість раундів і кількість хвилин проведених.
Так, 3 по 2. Спортсмени знали, що в них буде фінальний двобій, 3 раунди по 2 хвилини. Це насправді здається, що легко, але той, хто боксує у ринзі, розуміє, що цього часу достатньо. Ми бачимо, як спортсмени втомилися.
Емоції тренерів теж свята штука.
Так, дуже, дуже рівний бій. Хлопці добре працюють.
Ну, в третьому раунді видно, що Антон десь знайшов трошки здоров'я, а в червоному куті хлопець трохи підсів.
Що, рефері знов знімає бал. У повторі подивимось. За що зняли, а то я щось не помітив. Ой, хорошо, Роман попадає Антону. Тут Антон пробиває лоу-кік і кінець раунду. Ну що ж, це був. Ну, просто Роман не тримається на ногах, як на мене. За такі бали не знімають. Але суддя є суддя.
На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами, та до нових зустрічей.